Вітаю вас, діти! Я пропоную вам пограти зі мною в гру «Так чи ні» та пригадати народні символи України. Дивіться уважно, ми починаємо. Так, калина – це символ України. А на цій картинці який символ? Так, а вже ж це мальви. А що символізує Україну на цій картинці? Молодці, українська хата. Діти, а який птах є символом України? Так, вірно, це лелека. Подивіться уважно, що є символом України? Віночок, молодці. А на цій картинці що є символом України? А вже ж це рушник. Подивіться уважно. Так, це вишиванка. А на цій картинці що є символом України? Вірно, це каравай. А що символізує Україну на цій картинці? Так, молодці, козацькі шаровари. А яке дерево є символом України? Так, це верба, вірно. Діти, ви сьогодні були уважні, молодці. До побачення, до нових зустрічей!